Друзі, ми продовжуємо в ефірі каналу Equalympic спілкуватися з Кнарік Айрапетян, срібною призеркою чемпіонату Європи з паракарате, який нещодавно завершився в іспанській Гвадалахарі.
Е, В наступних роках е, в мене, е, у мене з'явилась дуже сильна конкурентка, яку я дуже поважаю. Вона е, справжній боєць, в неї є чому повчитися. І е, в- е, з цього часу мої результати, відповідно, погіршились. Е, м, в порівнянні з її можливостями у мене там на порядок, на два порядка нижчі можливості і е, якби дані, так скажемо. Е, Вона е, тренується набагато довше, ніж я. Вона з- е, виступала дуже багато років. Е, Вона має м, кращу підготовку, і вона розуміє весь процес набагато краще, оскільки вона вже там, ну, можна сказати, десятиліттями цьому, цим займається, приділяє цьому увагу. Вона до цього, знаєте, відноситься набагато серйозніше, ніж я. Вона займається по п'ять годин в день. В неї там е, три години карате і дві години на армреслінг, здається, вона казала, чи щось таке.
Угу.
І я розумію свої можливості, розумію її якби здібності, її підхід. Е, І в моїх планах, звичайно, ем, не то, що її перевершити, але досягти такого е, рівня, м, ну, хоча б приблизно такого рівня, як в неї, для того, щоб е, приносити стабільний, хороший результат.
Угу. А як звуть цю атлетку, яку вона країну представляє?
М, Вона представляє Іспанію, її звати Ізабель Фернандес.
Угу.
І я вважаю, що це поки що моя найголовніша конкурентка, хоча з кожним е, роком конкуренція зростає і можуть бути непередбаченіші і ще е, сильніші конкуренти, але м, я буду старатись.
І ти дійсно стараєшся і показуєш результати. Я думаю, Ізабель Фернандес десь в цей час в Іспанії теж дає інтерв'ю і розповідає: о, Айрапетян, з нею дуже непросто, з цією українкою. Ось, власне, і хочу тебе запитати, що найважче у карате і для тебе взагалі в цій дисципліні, тому що ти спочатку розповіла, яке ти колосальне задоволення отримуєш від цього виду спорту, але з приводу труднощів ми дізналися, що збільшується так конкуренція з роками, є розвиток спорту самого, і наскільки це складно теж для тебе, які є виклики.
Е, знаєте, це такий, мені здається, це конкуренція, збільшення конкуренції, це такий фактор, з яким ми мусимо рахуватися. Тобто він буде завжди.
Угу.
Але е, м, всі ці мої там захоплення, задоволення, вони вдаряються об звичайну мою, це моя донечка трішки вирвалася з кадру.
При- Привіт, привіт. Як тебе звуть?
Як тебе звати?
Так, в нас відновився зв'язок, ми познайомились з Іринкою, донечкою Кнарік, і можемо продовжити нашу розмову. Тож, Кнарік, мені здається, що ось родина і є таким головним моральним фактором відновлення сил, підтримки. І розкажи про цей момент, а також про те, як на тлі війни, дуже непростих часів для України, тобі вдається і тренуватися, готуватися до змагань, ну і ще й добиратися до тієї ж Іспанії, де проходив чемпіонат Європи.
Родина, звичайно, це, знаєте, саме основне, що є в людини, на мою думку. Якби не підтримка родини, яка мене завжди підтримує, в мене, мабуть, не було би стільки результатів і те, що я маю взагалі в житті. Ну, звичайно, і мої зусилля туди потрібно враховувати, але без підтримки, мабуть, все б не виходило так гарно, як є зараз. Моя мама завжди підтримує мене, вона, коли їжджу на змагання, моя донечка завжди в неї знаходиться, тобто я впевнена, що на сто відсотків все буде гаразд, навіть в стані війни, так? Ну, є ризики, звичайно, але я знаю, що все буде добре. І, а на рахунок тренувань під час війни, ми рік часу, як почалась війна, ми не мали змоги займатися, ну, зрозуміло чому. І коли вже рік часу ми пережили цієї війни і якби нікуди не ділися, слава Богу, наша держава знайшла змогу профінансувати нас. І у нас були двоє зборів, і ми поїхали на змагання, де у нас, я рахую, непоганий результат, друге місце. Дуже хочеться, щоб надалі була можливість займатися, представляти нашу країну, навіть в такий непростий, ну, час. Але я розумію все, що може бути все, може деколи просто не вистачати фінансування, і ми можемо якби не їхати.
Але, знаєте, що має бути, так воно і буде. Тому потрібно робити все зі свого боку, а там далі буде як буде.
Ну, будемо сподіватися на краще. Дійсно, Збройні сили України роблять головну роботу, але також, в тому числі, ми всі від себе маємо робити більше, навіть ніж ми можемо. Що, власне, Кнарік, ти і вся наша команда робить, а тому я вірю, що на найвищих стартах найближчим часом також будете виходити. Ну і отож хочу запитати, які цілі, так, і які плани на майбутнє, чи є ще й надії, що карате стане частиною Паралімпійських ігор, ну і в тому числі, які ти для себе ставиш завдання, про що мрієш?
Звичайно, в планах є те, що паракарате війде в Паралімпіаду, оскільки після кожних змагань, Сонечко, тихенько, після кожних змагань ті, хто займається в Всесвітній федерації карате, виносять статті, пишуть статті про те, що ми там робимо кроки, є серйозні розмови про те, що карате війде в Паралімпіаду. Тобто цим займаються ті органи, які, ну, можуть цим займатися. І чим більше буде людей в цьому виді спорту, тим більше вірогідність, що це таки станеться. В дві тисячі, здається, двадцять восьмому році, якщо все буде по плану, то ну, начебто карате має бути представлене в Паралімпіаді. І якщо все буде добре, і у нас м, буде фінансування, ми зможемо займатися. У нас В К Ф після Дубаю минулого року почався вести рейтинг. І згідно цього рейтингу будуть обирати спортсмени ті, які мають, ну, найбільший результат, які будуть представлені в паракарате. Це буде, здається, вісім чоловік. Ну, якщо я не помиляюсь. Звичайно, можу помилятися, але ну, це, це те, що мені зараз відомо. І е, наші, наша задача буде просто е, приймати участь в змаганнях, беру, беручи місця, там навіть друге, третє, оскільки якщо ти в рейтингу і ти не будеш приймати участь в змаганнях, то, ну, з будь-яких там причин ти просто завжди будеш нижче, нижче і нижче.
Мгм.
Ну, через те, що ти просто не приїхав на змагання. Ну і, звичайно, якщо ти не будеш займати місця, ти теж будеш в рейтингу. Я в цьому рейтингу була п'ята, оскільки я пропустила одне змагання. От якраз за це, за час війни я пропустила одне змагання в Туреччині.
Мгм.
Я була п'ята. Після Іспанії чемпіонату Європи я стала третя. І е, от е, зараз у нас жовтень, Так, в жовтні буде в Будапешті змагання, чемпіонат світу буде, і я би дуже хотіла поїхати і з третього місця на друге місце в рейтингу піднятися. А мрія, дійсно мрія є. Ну, щодо спорту, то вона, звичайно, попасти на Паралімпіаду, виграти, якщо не перше, то друге місце хоча б, і прославляти нашу країну в цьому плані. Ось, ось така мрія і ось такі плани.
Чудові слова, дякуємо, Кнарік, і за те, що ти нас познайомила з паракарате, і за те, що ти продовжуєш прославляти ім'я України в такі непрості історичні часи. Тому ми бажаємо тобі тільки, звісно, великих перемог, всього найкращого для тебе, для твоєї прекрасної родини. Ну і, звісно, можливо, не в двадцять четвертому, але вже в двадцять восьмому році, щоб ти на Паралімпійських іграх стояла на першій сходинці п'єдесталу, отримала свою золоту медаль під гімн України і під момент, коли буде здійматися наш синьо-жовтий прапор. Тому бажаємо тобі всього найкращого і дякуємо за те, що була з нами зараз в ефірі.
Щиро дякую вам за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Ось така вона, наша чемпіонка Кнарік Айрапетян, була в ефірі каналу Equalympic. А ми продовжимо говорити про красу світового карате у єдиній доступній дисципліні ката. Ката – це коли спортсмени змагаються не між собою, так, в сутичках, а така показова дисципліна, коли дуже важливо продемонструвати відточені, красиві і технічні рухи, але окрім того, судді оцінюють і завзяття, і харизму, і, звісно, навіть певний артистизм, тому певні технічні огріхи завжди можна пробачити якраз своїм посилом і своїм талантом. Тож в наступному сюжеті каналу Equalympic побачимо, як з цим усім справляються наші українські паракаратисти.
Не дуже тривала, але насичена програма змагань чемпіонату Європи дозволила відчути дух серйозних змагань, необхідний українській команді. Попри відключення світла і труднощі у переміщенні спортсменів на візках у військових реаліях країни, паракаратисти тільки збільшили кількість тренувань у порівнянні з минулим роком. Березневий старт зарядив команду мотивацією на весь дві тисячі двадцять третій рік.
Я виступаю з Ампу- ампутантами, а в мене дитячий церебральний параліч. І це трохи не, е, це трохи м, не урівнює на- наші шанси. Але я намагаюся все рівно для себе покращити свій же попередній результат. Карате для мене це філософія, вона мене в де, е, з тих пір, як я е, почав займатися, вона в деякій мірі мене дисциплінувала і е, розвела в мені е, де- деякі якості, яких раніше не було в моєму характері.
Паракаратист Віталій Кондратюк поки до призових місць не дійшов, але зміг на цьому чемпіонаті покращити свої результати. Війна в рідній країні, зізнається, тільки додає сил боротись і бажання зробити усе можливе задля великої перемоги.
Більше сили додає, бо ти знаєш, що хлопці там захищають нас, а ти мусиш все, що, що можеш віддати тут.
План на цей рік у збірної з паракарате по можливості виступити, а краще й здобути медаль на кожному зі змагань. Адже кожен вдалий виступ додає рейтингових балів. Восени на спортсменів чекає не менш важливий етап – чемпіонат світу. Головні конкуренти українців за лідерство – Іспанія та Азербайджан. Але наші паракаратисти вірять у свої сили. Віримо і ми в них, тож вітаємо з успішним завершенням чемпіонату Європи і вболіваємо далі. Все буде Україна!
Ну і як після такого не закохатися у паракарате, тому що наші каратисти найкращі і взагалі, друзі, українці і україночки, я не втомлюсь повторювати, ви найкращі. І, будь ласка, будьте разом з нами, разом з каналом Equalympic, підтримуйте наш проєкт, підтримуйте Збройні Сили України, і навіть сумнівів немає в нашій перемозі, в тому, що все буде Україна. Канал Equalympic і я, Ігор Мартиненко, щиро дякуємо вам за увагу, бажаємо всього найкращого, ну а нашій великій Україні ми кажемо, як завжди, перемагай!